У жовтні, після оголошення Слов'янським культурним центром «Задзеркалля» конкурсу за проєктом «Волонтер Плюс», Олександрійська бібліотечна система підготувала і свою пропозицію. Йдеться про розвиток молодіжного волонтерства.
Було підтримані 10 заявок від різних громад Кіровоградської області. І Новоархангельська громада, і Знам'янська, і Пантаївська громада, Світловодська. І від Олександрії прийшло 2 заявки. Взагалі-то було подано 5 заявок. Прийшли 2 заявки, які будуть підтримувати, які будуть збирати, згуртовувати молодих волонтерів навколо своїх послуг, які будуть надавати. Центральна міська бібліотека для дітей також взяла участь в цьому проєкті, тому що ми намагаємося всі проекти, які читаємо і бачимо, що вони нам допоможуть надати більше послуг нашій громаді, наблизити бібліотеку ближче до молоді, до дітей. Також намагаємося приймати участь в усіх конкурсах і писати проекти ці.
Молоді волонтери на базі бібліотеки для дітей надаватимуть ряд соціальних послуг. Це нагляд за дитиною, бібліоняня, ГПДшка, група продовженого дня для дітей перших-шостих класів та «Щастя в дарунок» – організація привітань та дитячих свят для вимушено переселених дітей.
Ми написали такий невеличкий проєкт залучення волонтерів, щоб надавати послуги дітям, батькам, родинам, які мають проблеми, зараз приїхали в наше місто і не мають друзів, не мають рідних, наприклад, не можуть залишити дитину свою і піти у справах там до лікаря, піти там в центр надання там послуг. І така послуга, вона в нас була популярна і зараз тим паче популярна, тому що у нас в нашому місті, як ми знаємо, більше 10 тисяч переселенців. Тому бібліоняня, допомога, коли можна залишити дитину разом з молодими волонтерами під наглядом бібліотекарів, коли вони можуть почитати їм казку, запропонувати якийсь майстер-клас, якусь гру. Крім цього, також така послуга, яка в нас до війни користувалася попитом, і ми надавали цю послугу на платній основі, тому що в нас є додаткові платні послуги. Це проведення днів народжень, якихось сімейних родинних свят. І ми запропонували за допомогою цього проєкту, що ми будемо вітати разом з молоддю, з молодими волонтерами, яких хочемо залучити, вітати дітей, які приїхали в наше місто і не мають друзів, рідних, з днем народження, з якимись родинними традиціями, традиційними святами.
Залучити планують 30 волонтерів віком від 14 до 24 років.
То ми навчаємось і навчаємо молодих волонтерів, які потім, по закінченню цього проєкту, зможуть також реалізувати свою ідею. Тобто продовження проєкту планується, і вже волонтери, які отримують досвід участі в нашому проєкті «Волонтер Плюс», вони зможуть самі податися на ці проєкти і свою ініціативу Отримати підтримку та фінансування. Що хочу сказати, що ми починаємо зустрічі з молоддю, тому що цільова аудиторія проекту, яку ми повинні залучити волонтерів, віковий, є такий вік 14-24 роки. І ми плануємо відвідати і навчальні заклади, з якими ми давно співпрацюємо, і хочемо запропонувати молоді прийняти участь в нашому проєкті, тому що вони, крім досвіду, який вони отримують, крім комунікації, крім роботи в команді, командній роботі, вони також будуть отримувати таку мотивуючу стипендію 2000 гривень в місяць за участь в цьому проєкті. Не за участь, а за надання послуг в рамках цього проєкту.
Протягом 3 місяців молоді волонтери допоможуть сотням родин з наглядом за дітьми та залученням до пізнавально-розважальних заходів. У планах десятки майстер-класів, заходів, вистав та виставок. Проєкт втілюється в рамках програми «Підтримка молоді Кіровоградської області», яку реалізує ГО «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» у партнерстві з дитячим фондом ООН «Юнісеф».